Житомирська філія «Газмережі» наразі має 370 тисяч споживачів і 101 контролера. Фахівці приходять до клієнтів щонайменше раз на півроку, щоб перевірити стан приладу обліку та зафіксувати його показання.
Контролер повинен мати при собі посвідчення та наряд, там, де вказані адреси споживачів, які вони повинні сьогодні зняти контрольні показники. Житомирська філія «Газмережі». Зняти контрольні показнички лічильника.
Добре. Будь ласка, проходьте.
Дякую.
Під час візиту контролер має здійснити фотофіксацію показників лічильника.
Проходьте, будь ласка.
Де ваш лічильник газу?
Тут, будь ласка.
Дивіться, мені треба сфотографувати ваші газові, перевірити газові прилади та сфотографувати показнички лічильника. Ви дозволяєте?
Так, будь ласка, фотографуйте, я вам світло включу.
Окрім того, контролер має скласти акт інвентаризації.
Для чого?
Зафіксувати показники лічильника ми фіксуємо в акті інвентаризації та перевіряємо наявність газових приладів. Тобто ми звіряємо відповідність газових приладів зі своєю базою та які у вас встановлені в помешканні. Це виконується раз на рік. Потім я приходжу до вас і просто буду знімати контрольні показники.
Добре, звіряйте, так.
Добре?
Контролер може прийти, щоб зафіксувати показники лічильника не лише у робочий час, а й увечері чи навіть у вихідні дні. Усе це задля того, аби споживачам було зручно.
Контролери залишають нам повідомлення, ми телефонуємо, домовляємося про зустріч. І це дуже зручно. Контролер приходить, знімає контрольні показання, тоді в нас нарахування в квитанціях правильні, коректні нарахування, тому що коли нема контролера, буває таке, що неможливо передати показник, а нарахування тоді вже не такі, як хотілося б.
Просимо споживачів, щоб надавали доступ до перевірки газового лічильника, бо багато споживачів не допускають, а це для нас дуже важливо.
Подати показники лічильника газу споживачі можуть і самостійно. Робити це потрібно щомісяця у період з 1 по 5 число.
Для цього існує особистий кабінет, де можна зареєструватися і щомісяця не лише передавати покази лічильника, а дивитися історію розрахунків, історію споживання. Це такий дуже зручний онлайн-сервіс для наших споживачів. Також працюють Viber та Telegram-боти GAS.UA. Там також легко, зручно можна передати покази лічильника. За коротким номером 4647 смс-повідомлення можна, ну і, звичайно, в кол-центр.
У Житомирській філії «Газмережі» наголошують, показники потрібно передавати навіть якщо у помешканні ніхто не проживає. У іншому випадку здійснюються прогнозовані нарахування, розрахунки яких визначені законодавством України.
Тому звертаємося ще раз до усіх споживачів, що коректність нарахувань за спожитий енергоресурс залежить напряму від їхньої відповідальності і щомісячної передачі показників лічильника газу.